Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. другого листопада посол Залужний обговорив із командувачами та генералами своє звернення до народу. Кожен з генералів накидав на листку свої питання, думки та бачення. Генерал, за даними телеграм-каналу «Офісне мишеня», готує звернення на обговорення дуже важливих тем, які зачеплять суспільство. Це стосуватиметься і закону генерала, і політичних кроків, і перестановок в штабі, а також Міноборони. Генерал все більше бере ситуацію в свої руки, крім того, будуть публічно названі зрадники та кроки щодо унеможливлення повтору ситуацій. О Пе Зе Же більше не буде голосувати так, як потрібно слугам. Генерали приймають вольові рішення, повна зачистка від кротів. Генерал звернеться і до українців, ось частина звернення. Основа нашої стійкості – люди, звичайні люди, звичайні герої серед нас. З нами в строю – це люди, які взяли до рук зброю, щоб захистити своїх рідних, свої оселі і свою державу від ворожої неспровокованої та невиправданої агресії. Це люди, які зараз у цю хвилину б'ють окупанта, тримають позиції, мерзнуть в холодній, але рідній землі, рятують життя побратимам, допомагають війську всім, чим тільки можна допомогти. За дев'ять років війни ми стали міцнішими за бетон і сталь, бо пам'ятаємо приклади незламності оборонців ДАПу і Азовсталі, і ми не можемо підвести їх. Страшна корупція та зрадники повинні бути викорінені. Він подякує українцям, усім, хто служить у лавах Збройних сил та інших складових сил оборони України. Повага і глибока вдячність усім, хто допомагає, підтримує, вірить, доземний уклін. Усім полеглим за свободу вічна пам'ять і шана. Ми вистоїмо і переможемо. Навпроти нас ворог підступний, який убиває і тих, хто зі зброєю, і тих, хто її не має. У ворога є мета знищити нас і нашу державу, але я впевнений, йому це не вдасться, і всі ми доводимо це щодня. На кожному клаптику нашої землі, знищуючи противника, сказав головнокомандувач Зе Се У. Захисник та захисниця – це не просто слова, це важка робота щохвилини, щогодини, щодня для перемоги, це боротьба, біль, кров і сльози заради майбутнього. Виникнуть питання в генерала і до діяльності окремих політиків. Юрій Бутусов радив би поставити наступні запитання. А з ким ви таємно зустрічались в Омані? Чому ви співпрацювали з підсанкційними С Ш А, Деркачем та Портновим? Чому ви лобіювали Тарана на посаду міністра оборони, а Демченка на комітет по розвідці, які повністю повалили свої напрямки роботи в інтересах Ер Еф? Чому ви були помічником депутата проросійської партії регіонів Тедеєва? Чому ви не дали покази по Вагнергейту слідчій комісії Верховної Ради? Чому ви переконували українців два роки, що ви успішно ведете мирні перемовини і загрози війни нема, і тим самим сприяли Путіну у підготовці вторгнення? Чому ви контролювали усі стосунки з Ер Еф та НАТО, мали усю інформацію про вторгнення, але не оголосили мобілізацію Т Р О та Оперрезерва і не підготували евакуацію громадян з районів російського наступу? Ви ніколи не обманювали українців щодо оцінки стосунків з Ер Еф. Ви шпигун? Я багато що почув на річницю великого вторгнення. Питань багато, оскільки президент уникнув відповідей на мої питання. Не допустивши мене до прес-конференції, я буду публічно ставити питання щодо трагічних подій двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року тут, крок за кроком, і буду сподіватися, що мої читачі допоможуть знайти відповіді.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.